Вітаю вас на каналі Чарівна Порцеляна, мене звати Марина. І знову я пропоную вам чергову партію посуду, який ми придбали останнім часом, вже порцелянового посуду. Хоча минулого разу я не показала вам один предмет, і саме з нього я почну свій сюжет. Минулого разу я показувала скляний посуд, а цю річ я забула показати. Підсвічник, він стояв на шафі, я просто про нього забула. Він досить великий, 25 см його висота, 10 на 10 ніжка. Це теж пресоване скло, досить старе. Тут, бачите, така лілія на верхній частині. І верхня частина трошки навіть така, ну, нерівна. Оцю верхню частину, мабуть, додавали в процесі виготовлення, і вона трошки так навкосяк виглядає. Але це, не, звичайно, ніяким чином не псує загальне враження від цієї речі. Подібні підсвічники виготовлялись в кінці 19 століття. Я думаю, що це репліка. Репліка більш пізніша, але не пізніше 50-х років. Ось такий дуже, дуже класний, дуже красивий підсвічник. Тепер на початку показу порцелянового посуду, предметів порцелянових, я хочу показати вам порцелянову фігурку коня. Ця фігурка має розміри довжина 17 см і висота від вушка до ніжок 15 см. Він не маленький, але і не великий. Так він якось здається маленьким на екрані телефону. Ця фігурка була виготовлена, тут є наліпка, і написано, що вона була виготовлена. Ексклюзивний дизайн для Німеччини компанія Нарітаке. Відома японська мануфактура, яка існує з початку ХХ століття і відома і сьогодні, виготовляє дуже красивий, недешевий посуд, взагалі предмети. Ну, от, напевно, було якесь замовлення на виготовлення таких фігур в Німеччині. Взагалі-то білосніжного кольору кінь – це символ, це так званий саксонський кінь, символ німецьких земель багатьох, на гербах він розташований. Ну і ось приклад такої тварини, дуже майстерно виготовлена ця скульптура.
Ми його придбали, ну, якось він дуже сподобався нам, чесно кажучи. А вже потім я побачила, що це Нарітакі, що це так далі. Десь він зберігався добре, тому що тут залишились сліди від тканини, яка була наклеєна, щоб не псувати меблі. Ось така покупка була. Несподівана для нас, але дуже, дуже цікава, на мою думку. Тепер я пропоную вашій увазі ось таку вазу, схожу на амфору з ручкою, нібито це глечик. Форма, кругла форма верхня частина і квадратна нижня частина. Верхня частина глазурована разом з ручкою, а нижня частина – це бісквітний фарфор, бісквітна порцеляна з ось таким рельєфом з чотирьох сторін. Вона так виглядає. Висота, я вже сказала, да, напевно, 20 сантиметрів. І тут є клеймо Royal Porcelain Bavaria КПМ. Вже колись у мене були такі предмети і неодноразово. На фломаркті їх подають як КПМ, тобто König Porzellan Manufaktur, німецька знаменита берлінська мануфактура. Але перший раз я побачила інформацію іншу в інтернеті, а потім знайшла вже в своїй книзі, що це клеймо компанії Керафіна Порцелян Мануфактур. Не гірша сама по собі порцеляна, але все ж таки не КПМ, якщо так вже говорити. Якість дуже добра. Наскільки я зрозуміла, клеймо таке ставилось з 50-го року по сьогодні, але книга 92-го року. І тому, звичайно, можливо, вона вже і не існує, ця компанія. Не знайшла поки що я інформації. Отже, я до того, що як буду зустрічати подібний посуд, я обов'язково буду його купувати, тому що він якісний насправді. Але ось таке, ну це не відкриття, це для мене, напевно, відкриття, така інформація. Але я думаю, що у багатьох з вас теж є з таким клеймом посуд. Майте на увазі, що це Керафіна Порцелян Компані. Знахідка, ось такий глечик, 16 см його висота. Ось. Він дуже старенький. Тут деколь, анемони, напевно, такі красиві. Старенька, старенька така вазочка, цей глечик. Красива ручка. І тут, до речі, ну, є, бачите, отут позолота є сухим пензликом. Тут взагалі, мабуть, його не було, золочення. Тут є позолота на ручці. Ну і внизу теж якось частково. І це воно не стерте, воно таке, мабуть, просто було зроблено. Видно, що воно не стерте. Але дуже гарний рельєф, дуже красивий рельєф.
Знов таки ручка, я вже показувала, красива. І тут є клеймо. Ось, будь ласка, ми бачимо з вами клеймо. Це компанія Єгер und Thomas. Ну, червоне клеймо, це, я так розумію, якесь ательє чи торговий центр. Я його не ідентифікувала, це клеймо червоне. А синє клеймо, зелене, скоріше воно, да, воно зелене клеймо. Єгер und Thomas компанія. І таке клеймо ставилось з 1898 року по 902 рік. Тобто це зовсім старенька річ. І це тоді, коли ще Єгер і Томас були разом. Я колись розповідала, і багато з вас, напевно, знає, що компанія Томас зараз є частиною Розенталь корпорації, але було так, що вони працювали разом, потім розійшлися у своїх поглядах. І Томас організував окрему компанію. 908 року його акції всі викупив Розенталь, і під цією маркою ця компанія у складі Розенталь існує і сьогодні. Я бачила, минулого року бачила посуд їх сучасний, і взагалі дуже відома компанія. Але от короткий період, коли вони починали разом з Єгером, ось <laughs> цей глечик є свідоцтвом. Тобто це арт-нуво, це стиль початку ХХ століття, кінця 19-го, початку ХХ-го. Він такий, ну, бліднуватий, можна сказати, але дуже ніжний. Дуже ніжний цей глечик. Ось така знахідка ще одна була. Тепер перед вами чайна пара, ну, можливо, і кавова, але мені здається, більше чайна. Лімож. Виготовлена вона компанією Хавіланд Лімож. Невеличка, дуже гарна. Декор – це деколь у вигляді таких трояндових гілок з трояндами. Форма зефірна, просто зефірна. Так само блюдечко оформлене. На чашці і на блюдечку різні клейма, різного періоду, напевно. Ось так вони виглядають. Але ось це клеймо 60-х років. Тоненька, прозора. Ну, це частина сервізу, скоріш за все, тому що в інтернеті я бачила подібні сервізи. Мені дісталась тільки ось така пара, чашка з блюдцем. Якщо зустріну, звичайно, я з задоволенням куплю, але Цю я коли побачила на фломаркті, я не змогла пройти повз, звичайно, я її забрала. Вона дуже ефектна, легка, красива і зручна в користуванні. Ще один Хавіланд, тільки тепер Йохан, німецький родич французьких Хавіландів. Ви чули про цю компанію. У мене предметів було досить багато цієї компанії. Вона існувала в першій половині ХХ століття, активно діяла. І ось перед вами чайне тріо цієї мануфактури. Дуже красиве. Клеймо таке, яке ви бачите, ставилось, ну, от 39-й рік. О, перепрошую, 39-го року клеймо. Напевно, після 39-го скоріше, тому що тут форма вже більш пізнього періоду. Це ручний розпис, на мою думку. Дуже красивий, такий ніжний. Ну, по-перше, колір слонова кістка, звичайно. Ніжний малюнок. Так само і на блюдечку. Такий якось, напевно, берег ріки, і ось тут рослини, і пташки. Ліричний такий малюнок. Красива тарілочка так само. Клеймо теж тут є. Єдиний недолік цих предметів в тому, що тут потемніла позолота. Але я хочу вам сказати ще раз, підкреслити, що ті чайні тріо, які ми знаходимо тут, в нашому регіоні, в Баден-Вюртемберг, зокрема навколо Штутгарта і в Штутгарті, дуже рідко ми зустрічаємо шикарні тріо. Ну, те, що я бачу в інтернеті у людей, це такого немає, абсолютно немає, на жаль. Навіть за дорого немає. Але те, що я зустрічаю, я намагаюся купувати те, що мені подобається. Оце одна з таких чайних тріо. Ще одна трійка, яка мені сподобалась з безлічі багатьох інших, насправді. Вона має ось таке криття, зелене, яскраво-зелене, позолота, ось такі штампи на зеленому критті, золоті орнаменти, золота ніжка, теж золото потемніле, ручка, тут же 50-ті роки. І клеймо, воно тут трошки стерте, але клеймо після 50-го року. Це Вінтерлінг, компанія Вінтерлінг. В гарному стані. Білосніжна порцеляна, в гарному стані, ефектний такий декор, більш вже сучасний, ближче, напевно, до 60-х років. Ось така трійка. Ще одна наша покупка.